Добрий вечір.
Дивились?
Інспектор.
Да, я
А що ви порушуєте?
Що порушив?
Законодавство.
Дощ падає на нас.
Ну, бачите, як людина може, може бути не згідна, якщо вже ви складаєте протокол.
Покажу. Що це?
Ну, номер протоколу хочу бачити.
Зачекайте. Зараз я вам скажу номер протоколу. Зачекайте, я допишу.
Ну, щоб ви потім свідків ніяких не вписали.
Я не впишу, я яких впишу слід.
А скажіть, будь ласка, як ви можете складати постанову, якщо ви людину не знайомили з протоколом про адміністративне правопорушення? Інспектор, ви людині взагалі нічого не об'ясняли. Ви взяли, склали протокол і зразу складаєте постанову.
Вам склав протокол за те, що ви керували на автомобілі пункту, їхали по вулиці е- Українській, звернули на...
У вас под сиденьем не лежат деньги там?
Тієї, щоб...
Точно?
Протокол складений е, у судовому порядку, е, водій може оскаржити це яке.
Ну як він може оскаржити? Ви йому копію не дали.
Якщо я його ще не бачив.
Як він може оскаржити його?
Вася, протокол тебе не покажут. Инспектор, скажите, пожалуйста, по какой статье составлен протокол?
Інспектор, ну чого ви ігноруєте нас? Короче, фальсифікація протокола тут.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Инспектор, вы негодяй.